Це ранок вдома, і ми працюємо над тим, аби він був добрий.
І перш ніж зануримося у світ спорту, хочемо нагадати про наші соцмережі. Сторінки телешоу "Ранок вдома" є на Ютубі, у Фейсбуці та Інстаграмі.
Посилання зараз на екрані. А на наших акаунтах у будь-який зручний для вас час можна передивитися цікаві сюжети та інтерв'ю.
Ну і, до речі, не забувайте, що "Ранок вдома" з вами щодня. Вихідними наш формат – це 4-годинна добірка найкращого з етерів за весь тиждень. Ну а зараз ми пропонуємо вашій увазі історію титулованого українського спортсмена Станіслава Медведенка. Баскетбол, волонтерство, війна.
Легендарний українець, дворазовий чемпіон Національної баскетбольної асоціації Станіслав Медведенко палко підтримує батьківщину і від початку повномасштабної війни допомагає Києву і киянам, українським дітям та усім, хто прагне займатися спортом.
Ваша волонтерська діяльність не знає меж, тому що буквально влітку ви виставили свої чемпіонські персні на продаж. Це було також благодійний аукціон. Власне, наскільки важким було ось це рішення поставити найдорожче на аукціон?
У нас був пункт чергування на одному з наших найвищих будівель в нашому районі, де ми слідкували за дорогою. Бо у нас Броварський проспект – це стратегічна дорога. Якраз в такі ночі дуже гарно було подумати про своє життя і взагалі, що <laughs> переосмислити своє життя. Ти розумієш, що земні якісь речі потрібно, щоб вони працювали на нашу державу, працювали на нашу націю. Ну, я подумав, зараз, якщо щось трапиться, то що мені те персні? Ну, я вирішив їх, що якщо зараз ситуація закінчиться, зв'язатися з Лос-Анджелесом, з Лос-Анджелес Лейкерс, своїм колишнім клубом, і виставити їх на аукціон.
Вдалося виручити понад 9 мільйонів гривень. На що підуть ці кошти?
Ці кошти вже йдуть. Ми робимо табори для дітей з окупованих територій, для дітей, які втратили батька, для дітей, яких батько чи батьки зараз служать в армії. Ми робимо для них табори. Один з них починається зараз зразу після Нового року. Наша ціль, щоб через ці реабілітаційні табори пройшло десь близько 400 дітей. У нас в цих таборах працюють психолог. Також ми через спорт реабілітуємо дітей в межах якихось розумних допомога відновленню спортивної інфраструктури. Ми зараз будемо відновлювати школу ну не школу, верніше, а зал в Чернігові. Також ми поставили собі ціль закуповувати спортивний інвентар в школу і передавати їх в школу, бо Зараз дуже велика проблема з цим. Я ж кажу, держава всі кошти, які в неї є, направляє на наших військових і на нашу армію. І тому ми собі вибрали такі напрямки і зараз в цих напрямках працюємо.
Якою все ж таки буде Україна після перемоги?
Я все-таки хочу мріяти, я хочу, щоб Україна була успішною, щоб українці були успішними, реалізували себе, і щоб Україна дійсно стала тою країною мрій, про яку ми всі мріємо, без агресії, без війни.